Маю я, тому що я все маю, бо до мені потрібне для життя, я маю очі, руки, бою розум, за це я хочу славити Творця, Творцю хвала, подяка та пошана, Він на все нам потрібне для життя, за це його ми будемо прославляти. Тут на землі, а потім в небеса, Творцю хвала, подяка та пошана, він дав все нам потрібне для життя, за це його ми будемо прославляти, тут на землі, а потім в небесах, співайте, мій, друже, слави Ісуса, бо Він гріхи на себе, наші взяв. Для нас він місце в небі приготовив, там будем вічно жити ти і я, творцю хвала, подяка та пошана, він все нам потрібне для життя, за це, його ми будем прославляти тут, на землі, а потім в небесах, творцю хвала, подяка та пошана. Він нам все нам потрібне для життя, за це його ми будемо прославляти тут, на землі, а потім в небесах. Співаємо ми і будемо співати, хоча землі буває гірко нам, вже скоро наш Ісус прийде за нами, з очей він наших військ сльози сам. Творцю хвала, подяка та пошана, він дав все нам потрібне для життя, за це його ми будемо прославляти тут, на землі, а потім в небесах, Творцю хвала, подяка та пошана, він дав все нам потрібне для життя, за це його ми будемо прославляти. وقاسم لي